Привіт, шановні друзі та партнери! Команда IMEX CHIMGROUPP вітає вас з найрадіснішими святами року – Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці дні принесуть вам миті тепла та незабутніх емоцій. Нехай вони будуть наповнені щастям та благополуччям. А тепер наш директор Микола Володимирович висловлює свої щирі побажання.
Дорогі наші друзі та партнери, від імені всієї команди IMEX CHIMGROUPP хочу сердечно вас привітати з наступаючим Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Для нашої компанії це особливий час, коли ми відчуваємо велику вдячність за вашу роботу, довіру та підтримку. Ви є не тільки нашими партнерами, а й невід'ємною частиною нашої команди, яка купує та застосовує нашу продукцію, щоб дбати про своє авто. Специфіка нашої компанії полягає в тому, щоб наші автомобілі були не тільки засобом пересування, але й частиною вашого стилю та комфорту. Нехай Новий рік приносить вам і нам ще більше успіхів і радості. Нехай кожний день буде як яскрава іскра в вашому житті. І бажаємо, щоб двадцять четвертий рік став роком перемоги. Слава Україні!
А тепер запрошуємо вас на наш святковий розіграш від IMEX CHIMGROUPP. Підпишіться на наші сторінки в соціальних мережах Instagram та YouTube. Посилання ви зможете знайти в описі. Поставте лайк під цим відео та напишіть в коментарях свій нік в інстаграмі. Деталі та умови розіграшу знаходяться на нашому вебсайті. Нехай щастя та удача посміхаються саме до вас цього чарівного сезону. Отримайте шанс виграти гроші та зимовий склоочисник. Підсумки вийдуть на нашому YouTube-каналі чотирнадцятого числа вже наступного року. Ще раз вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. І до нових зустрічей в новому році.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.